Мене нудить. Після того, що вони зробили з тим до Зеленського.
Так, та поведінка і все таке.
Це була підлість, яка увійде в історію. Така гидота неможлива. Така підлість неможлива. Дивись, скажи комусь, що я вчиню підлість. Цього не може уявити цей шакал. Як тільки прийшов до влади, звинуватив Україну. Спершу для власної похвали що сказав? Якби я був, цієї війни не було б, сказав. Пам'ятаєш? Потім він ще каже, що Росія сильна, чому ти воюєш, почав говорити. Пес його сина зробив сцену. Ти пам'ятаєш, як зібрав пресу? Перед тобою. Перед тобою стоїть чоловік, який бореться за свою країну, за своє життя. І вже більше 2 років він бореться. Ти саджаєш цю людину. І тут хтось виходить і ще навіть не почавши розмову, говорить, чому ти прийшов без краватки? Це не повага.
Скажи це саудівському королю.
Сика. Сика ти. Дивись, там дуже шляхетно вчинив.
Так.
Якби я був Зеленським, не витримав би, сказав би, ваша вся родина хай йде під три чорти, встав і пішов би. Але знаєш, що він подумав, брате? Для батьківщини зобов'язаний, сказав. Тобто в якійсь мірі сказав би, мати вашу й усе інше, беріть зброю і застроміть собі в дупу, нехай в Америці вибухають. І пішов би. Але чоловік терпів, брате. Які напади на нього серед народу, а? Ще й що каже? You have no heart, каже. Матері твоєї таке скажеш, га?